Так, вітаю вас на своєму каналі і хочу розказати, що зараз в мене, який етап у моєму будівництві. Так, я вже вам на початку показала екскурсію, що в мене зроблено. Пошпаклювала я вже всі стіни, як бачите, і це вже така підготовка під саму отділку. Вирішила я, що в кімнатах у мене будуть рідкі обої. І рідкими обоями цими я затягну повністю всі откоси. І в залі, і в кухні, в общем, откоси всі в мене будуть рідкими обоями. Ось ця сторона і верхушка, це буде все під рідкі обої, які я потім ще покрию лаком. Подоконник у нас буде плитка. Сама обична плитка вровень стіни. Тобто він виступати не буде. Рішили, що буде такий варіант. Так, значить, кімнати буде під рідкі обої. Заказала я їх, вже вони їдуть. Так що наступний процес, мабуть, я вже вам покажу, як я буду робити обої. Бо, в принципі, в мене практично все вже готове до отділки. Ось так виглядає, вже вам показала відео, яка в нас тут штукатурка. Тобто плиточний клей, сітка фасадна, затягли її знову другим слоєм Клея, все. І пройшлася я в один слой шпатлівкою. Під декоративну штукатурку і під обої рідкі цього достатньо. Стіни в мене більш-менш рівні. І для цієї отділки, що я запланувала, їх не потрібно вирівнювати вже прям ідеально. Тобто, якщо я планувала б, наприклад, покраску, то я б іще раз їх пройшлася б шпатлівкою. Але вирішила, що я тут зроблю якусь декоративку, бо, в принципі, я людина творча і мені хочеться щось таке, знаєте, попробувати необичне. Так що в кімнатах у мене будуть рідкі обої. Підготовку я вже вам сказала, один слой шпатлівки зробила, все. Пройшлася тільки ще, правда, по откосах. Так, там трохи засвічується. Ну, в мене откоси і вікна всі пройшли, вже пройдені, так що видно. Получається, що стіна в мене один раз шпакльована, бачите, воно навіть відрізняється. А вже саме вікно і оця частина, то я пройшла другий раз, трошки підрівняла. Все, ось така підготовка. Це під кухня і оця зала під декоративну штукатурку. Ще я якби не оприділилась, яка вона буде. Є плани в мене там. Хочу й те, і се. В общем, сама ще не знаю, що. Оприділяюсь. А ось кімнати вже 100% це рідкі обої. Вже вони заказані і посилка вже їде. Так що покажу вам. А, і ще хотіла ж сказати, там, коли ви дивились на початку відео, бачите, в мене всі поли вже прокрашені. Вони не прокрашені, ми їх прогрунтували. Це для того, щоб не підіймалась пилюка і більш-менш було, ну, чистіше. Це більш такий для мене ефект. Тому що стяжка є стяжка. Це цементний розчин, ти ходиш ти сюди, щось десь шкребеш, підмітаєш те, що там падає, і тут стоїть пилюка. А так ми загрунтували і вже навіть ходиш по самій хаті тут і легше навіть дихати. Так що це для того, щоб на даний момент менше було пилюки, грязюки. Ну і в мене залишилось єдине, що ось ця їдальня. Думала, я сьогодні її закінчу. Ось так, бачите, откос в мене ще тут верхній залишився, і треба було більш-менш її ще підрівняти, бо це самі криві стіни. Цей полукруг, коли він ще навіть строївся, Треба було цими блоками його викладати. В общем, <laughs> тут перепадів було багато. І в деяких місцях, отам уже де оце заокруглення, то там такі перепади під блоками навіть, ну, я не знаю, 1,5 сантиметра точно було. Так що я цей полукруг, ото особливо середину, вирівнювала гіпсовою штукатуркою, ротбаном. І тому хотіла більш-менш ще підрівняти, але закінчилась в мене шпатлівка. Так що поки що залишився цей кусочок, ну я його вже завтра купимо шпатлівку цю і я його дороблю. Єдине, що хотіла ще звернути увагу, от для новачків, хто в себе буде сам робити, ми поставили двері, бачите, мокре де місце вокруг дверей. Там великий перепад получився. Приблизно, ну, тут знизу ще більш-менш десь 5 міліметрів, а доверху то тут практично 1,5 сантиметра перепад. Шпатлівкою такі роботи не робляться, не вирівнюється шпатлівкою такий перепад. Так що, якщо у вас якісь перепади великі, то потрібно вирівняти гіпсовою штукатуркою. Так що оце в мене все над дверями. Це сьогодні я розвела ротбан і закидала штукатуркою. Все, вона підсохне і потім вже, бачите, в мене залишився цей полукруг. І я дороблю якраз і стіни підтягну, і оцей дверний пройом. Так що хотіла оце звернути увагу, що якщо великі перепади у вас, то не зароблюйте їх шпатлівкою. Шпатлівкою вона буде тягнутися, трошки більший слой даєш, якщо нема ще досвіду, нічого не зробиш. Буде тягнутися за тим шпателем. І, ну, шпатлівка не предназначена для вирівнювання стін, її тільки можна вже зробити ось такі фінішні роботи, тобто зробити оцю гладеньку, рівнесеньку вже поверхню для покраски чи поклейки обоїв, для вже такого отділочного процесу. А вирівнювання стін – це тільки штукатурка. Показала вам, на якому етапі моє зараз будівництво, мою роботу. Бажаю вам всього самого-самого найкращого і до наступних моїх відео. Пока-пока!